В Україні не знайдеться людини, яка не чула про славетне українське військо різних історичних часів. Історія українського війська – це одна з найвеличніших сторінок історії нашого народу. Сьогодні мільйони українців надихаються українським минулим, що пробуджує у нас ген українця. Українці вміють воювати, бо саме так звучить історія українського війська. За легендою, князь Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоривицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. Україна – нащадок могутньої середньовічної держави Київської Русі. Для забезпечення порядку та спокою своєї землі за часів Київської Русі була створена князівська дружина.
Серед руських воїнів були також і більш знатні, менш знатні воїни. Були ті, кого пізніші джерела руські називають князями, ну, греки, візантійці називали їх архонтами, тобто це знатні воїни. Вони могли володіти власними якимись загонами прибічними, які у пізніших джерелах називаються дружиною, але кожен купець, відповідно, був і воїном. Крім чоловіків, у руському війську могли служити і жінки. Коли після балканських походів Святослава, після битви, візантійці дивилися на полеглих на полі бою, то вони під шоломами, під захисним озброєнням знаходили там жінок, які були одягнені у чоловічий одяг, але водночас вони були такими воїтельками. Крім того, з руських пам'яток, з археології відомі дерев'яні моделі мечів. З дитинства діти навчалися військовій справі, навчалися володінню зброєю. Відповідно, вони теж, ймовірно, могли брати участь у походах. Ну, із повісті временних літ ми знаємо, що Святослав, принаймні, він Замолоду ще підлітком ходив у військові походи. Бойова зброя невеликих розмірів, така як, скажімо, знайдена в Чернігівському кургані Чорна могила, меч десь до 70 см довжиною, її зазвичай приписують підліткам. То, відповідно, з цього можна зробити теж висновок, що не лише дорослі чоловіки, але й підлітки, можливо, діти, теж могли тренуватися, брати участь у воєнних кампаніях Русі. Станом на 9-10 століття руський воїн – це переважно піхотинець. Пересувалися руські воїни головним чином на човнах, на кораблях. Ну, візантійські джерела знають лише човни моноксили, тобто однодревки, човни-довбанки, на які, ймовірно, нарощувалися борти, для того, щоб ці човни витримували подорож не лише річками Східної Європи, але й морем, тому що ми знаємо, що вони плавали аж до Константинополя, там вступали у морські баталії із візантійським флотом. Його військо одразу біля берега висадилося на болгарські землі, і тут саме біля берега вступило у бій проти болгар. Це, от, власне, така тактика, якою користувалися вікінги в 9-10 століттях, коли вони раптово одразу з кораблів висаджувалися, нападали, займали якесь поселення, грав роль такий елемент несподіванки. Відбувалися великі бої на суші, так само, які детально описані грецькими джерелами під час Балканських війн Святослава, не лише біля берега. Руські воїни знали, як правильно облягати фортеці, міста, вони брали їх штурмом, знали, як оборонятися. Відома оборона Доростолу, який був спочатку захоплений воїнами Святослава, а згодом і він обороняв його від візантійського війська. Відома також облога Херсону, тобто Херсонесу, князем Володимиром, теж успішна, де була застосована військова хитрість, тобто перерізане постачання води до міста, після чого обложене місто здалося. Так само руські воїни вміли і воювати верхи. Якраз у X столітті за правління князя Святослава народжується вміння воювати верхи. Лев Диякон, грецький автор, якраз згадував, що вперше під час Балканських війн Святослава руські воїни сіли на коней. Меч, сокира, великий бойовий ніж скрамасакс, спис і в якості захисного озброєння натільний обладунок шолом, головним чином захищалися щитами. Ну, меч – це була престижна зброя. Мечі виготовлялися найдорожчі із тигельної сталі, яку здобували аж в Центральній Азії, звідти імпортували.
Виготовляли клинки в Європі. Відповідно, це була дуже дорога престижна зброя. Це відображалося також на оздобленні цієї зброї, на оздобленні руків'їв. Там могли бути інкрустації із металів, посріблення, позолота деталей меча. Носилися ці мечі у піхвах, які так само могли бути оздоблені бутеролями, наконечниками піхов із візерунками, теж із виготовленими із бронзи чи покритими сріблом. Мечі X століття, часів Святослава, вони мали досить такі тісні руків'я, які не дозволяли фехтувати під час бою. Головними тактичними прийомами було в ті часи тримати щит в одній руці і тримати меч або сокиру, або спис в іншій. І, відповідно, захищатися щитом і наносити удари правою рукою, в якій були мечі, чи сокири, чи списи. Відповідно, фехтування тут особливим якимось прийомом володінню меча не було місця. Воювали в досить таки тісних лавах, і самі ці руків'я мечів, вони були не пристосовані для маневрування. Тобто наносили удари такими досить типовими рублячими прийомами, і лише наприкінці X століття, на початку XI з'являються руків'я мечів, більш пристосовані до маневреного використання, тобто в них руків'я з'явилися більш вигнуті в бік леза, що давало більшу свободу для кисті руки. Спис, якщо порівнювати із мечем, то спис вважається другорядною зброєю, проте в умовах середньовічного бою спис був чи не найголовнішою зброєю, тому що він дозволяв тримати супротивника на певній дистанції. Спис є довшим за меч, за сокиру, за будь-яку іншу зброю, яку теж тримали в одній руці. І для того часу, для часів Святослава, для X століття, спис так само був універсальною зброєю. Його можна було кидати, метати у ворога, а можна було, тримаючи в руці, наносити колючі удари. Відповідно, списів могло бути кілька. В археологічних дослідженнях відмічається, що в похованнях деяких воїнів є кілька списів, два списа. Відповідно, один міг використовуватися в якості метальної зброї, другий для того, щоб колоти супротивника. Ще однією зброєю руських воїнів часів Святослава була сокира. Бойові сокири мали досить такі невеликі наконечники, невеликі леза, які пробивали обладунок, проникали вглиб тіла. Деякі з них, так звані чекани, сокири-чекани, вони використовувалися в кінному бою вершниками. Вони мали дуже невеликий наконечник і були, власне, призначені для того, щоб пробивати навіть шоломи і натільні обладунки. Досить характерною зброєю Для руських воїнів X століття були скрамасакси. Це зброя північноєвропейського походження, скандинавська, германська, довгі бойові ножі. У нас на території України знайдені теж такі скрамасакси довжиною десь до 40-42 см клинок, які використовувалися в бою для того, щоб наносити колючі удари, для того, щоб, можливо, рубати. Щодо поєднання різних видів зброї, картину нам, певно, дають поховання. Є поховання воїнів, які озброєні мечем і списом, які озброєні мечем і сокирою, чи мечем і скрамасаксом, сокирою з скрамасаксом. В переважній більшості поховання руських воїнів мають лук, залишки луків або, скоріше, залишки стріл. Більшість луків того періоду були так званими простими луками, тобто виготовленими з одного шматка деревини. Аналогом таких луків були пізньосередньовічні англійські лонгбоу. Тобто це ростовий лук, лук до метра 80 довжиною, який був досить потужною зброєю і, відповідно, використовувався в європейських країнах аж до поширення вогнепальної зброї в ранньому новому часі. Але руським воїнам були відомі і рефлексивні луки, луки складні, які були поширені в кочівницькому середовищі з кістяними накладками. Це були потужні луки, які випускали стріли далі. Удар, дія цих стріл була більш потужною. Але в переважній більшості наконечники, які знаходять в похованнях руських воїнів, це наконечники ланцетоподібні, це наконечники характерні для простих луків. І з часом ці наконечники стають більш пристосованими для рефлексивних луків. Таким чином іде еволюція озброєння. Натільний обладунок були надзвичайно дорогими. Їх могли дозволити лише ті, кого грецькі джерела називають архонтами, ми знаємо як князя, як воєводи. Відповідно, такі види озброєння, як шоломи центральноєвропейських типів чи кочівницьких типів, вони були поширені переважно серед знаті. Натільними обладунками металевими переважно були кольчуги, які теж зрідка знаходять у похованнях руських воїнів. Переважна більшість воїнів X століття, часів Святослава, Володимира, вони захищалися лише дерев'яним щитом. Щит виготовлявся із дерев'яних планок вузьких, які підганялися один до одної, скріплювалися додатковими металевими елементами і оснащувалися таким посилювальним елементом, як умбон, випуклий залізний лист, який прикривав руків'я, отвір посередині щита і руку, яка тримала щит за цей отвір. Сам щит був Круглий, як відзначають грецькі автори, він закривав руського воїна від голови до ніг. Археологічні знахідки, вони деталей цих щитів, вони повністю підтверджують такі дані. Цей щит був кулачним, він був пристосований для того, щоб закривати основні частини тіла воїна, тобто тулуб, верхню частину ніг, можна було ховати голову відповідно за нього. Щити ці могли мати по краю підсилювальні металеві елементи, але головним таким підсилювальним елементом був умбон в центральній частині щита. Лише у часи Святослава, як відзначають грецькі джерела, почала з'являтися кіннота в руському війську, але вона що далі, тим більше завойовувала собі місце на полі бою. Протягом X століття йде запозичення кочівницьких елементів військової культури, військового спорядження, і серед них чи не перше місце займає спорядження бойового коня. В наступному XI столітті кінне руське військо, воно вже складало основу армій київських князів. Відбувається запозичення складних рефлексійних луків. У X столітті руські воїни познайомилися також із шаблею. Крім мечів, уже на часи Святослава відомо кілька знахідок шабель на руських пам'ятках. Ну, шабля – це було типове озброєння вершника. Її можливо застосовувати, звісно, і в пішому бою, але вона спеціально пристосована для того, щоб вершник наносив удари, сидячи верхи на коні. Шабля протягом кінця X-XI століть лише поширюється в руському війську, і поряд із мечами в наступному столітті і в подальшому вона все більше використовується руськими воїнами. Відповідно, кіннота поширюється в XI-XII століттях, вона стає основою руського війська. Руські воїни запозичують у кочовиків захисне озброєння, таке як ламелярні обладунки, натільні залізні обладунки, які складалися із металевих пластинок, які поєднувалися між собою шкіряним шнурком. Такі обладунки були відомі і в Візантії, такі обладунки були найбільше поширені серед кочовиків, і їх використання припадає на перші зразки. X століття – це шведська бірка, теж із середовища руських воїнів, скоріше за все, за посередництвом Русі, вона там з'явилася. І надалі в XI, XII, XIII століттях залишки таких обладунків, вони відомі на руських пам'ятках. Ламелярний обладунок поширюється теж в наступні століття у руському війську. Візантійським авторам нічого не вартувало написати, що на них напала чисельна орда, чисельне військо язичників, варварів, яке налічувало десятки чи навіть сотні тисяч воїнів. Проте ми не можемо довіряти цим даним. Якщо ми звернемося до джерел більш достовірних, ніж такі от історичні роботи грецьких авторів, які описують русько-візантійські війни, то ми можемо з'ясувати, що, по-перше, руських воїнів в мирний час на українських теренах їх було зовсім небагато. Договори Русі з Константинополем передбачають, що лише 50 руських купців-воїнів може зайти на територію міста для того, щоб здійснювати ці торгові операції. Від візантійського автора X століття Костянтина Багрянородного, імператора, ми знаємо, що коли оці 50 воїнів виїжджали до Константинополя, то руські міста залишалися беззахисними. Тобто ми можемо говорити про те, що на всій території Русі, тобто в цих от містах, протоміських поселеннях по Дніпру, залишалося теж не більше 50 воїнів, які би їх охороняли. Була дуже велика небезпека нападу печенігів, що саме, власне, і сталося під час походу Святослава на Балкани, що нам відомо із повісті временних літ, коли печенізький князь підійшов під стіни Києва, і Київ був в облозі, і лише воєвода Претич із лівобережжя Дніпра приїхав на допомогу, сказав, що він обманув печенігів, сказав, що він є авангардом руського війська, а далі сам князь повертається за ним, печеніги злякалися і зняли облогу міста. Тобто це підтверджує слова Костянтина Багрянородного, що коли оці 50 воїнів виїжджають до Константинополя, руські міста, вони беззахисні. Відповідно, можемо припустити, що коли ці 50 воїнів заходили до міста, ще за стінами міста перебувала якась кількість воїнів, купців, але загалом от в мирний час захист руських земель покладався на максимум кілька сотень воїнів. Це в мирний час. Під час воєнних походів, звісно, що такої кількості воїнів було недостатньо, щоб здійснювати походи на Константинополь, які відбувалися там в 941 році чи в 960-х роках, коли Святослав вів військо на Константинополь. Що тоді відбувалося? Тоді руські князі кидали клич, заклик по всій території Балтійського моря, Скандинавії, Східної Європи, всюди, де тільки можна, вони набирали собі бажаючих здійснити завойовницькі походи. І таким чином можна було собі, крім отієї сотні чи кількох сотень воїнів, які постійно перебували на руських землях, набрати собі ще якусь кількість воїнів. Ну, яку кількість? Дослідження істориків над кількістю візантійської армії, вони показують, що вся кількість візантійського війська, постійної регулярної армії, вона складала десь 3-4 тисячі воїнів. Відповідно, для того, щоб їх перемогти, потрібна була або така ж, або трошки більша кількість. Але ми зважаємо на те, що під час походів Русі на Константинополь військо візантійське переважно було в Азії. Це ми знаємо і для 860 року, для пізнішого часу, для X століття. Переважно візантійське військо боролося із завойовниками в Азії, з різними народами. І в цей самий час Русь нападала на Константинополь. Тобто їм треба було для успішної кампанії проти Константинополя, для того, щоб здійснити такий великий похід, лише кілька тисяч воїнів. Тобто ось така кількість, такою кількістю міг розпоряджатися Святослав, Ігор, Володимир. Ми знаємо про те, що далі у часи Володимира візантійський імператор набирав за його допомогою, за його посередництвом шеститисячний корпус варягів, найманців. Ну і, відповідно, 6 тисяч – це можна вважати таким максимумом, який собі могли дозволити руські князі для того, щоб набрати, власне, серед усіх бажаючих від, там, скажімо, Британських островів, Скандинавії до Східної Європи, до Києва, там, до Шестовиці, інших осередків Русі у Східній Європі.
Починаючи з середини XII століття, Київська Русь вступає в період феодальної роздробленості. Величезна та впливова держава, що виглядала міцною і непорушною, раптом почала втрачати політичну єдність і розділилася на півтора десятка князівств і земель. Проте це стало основою для створення першої староруської еліти.